Ось яка лафа коникам. Трава в коліно. Їдять не спіша. Сіно на ніч закладую все рівно і сіно за ніч з'їдають. Великі коні їдять більше, ніж малі. Навіть Аїша їсть більше, ніж Марта і Ясміна. Ясміна їсть саме менше. Але вона й найбільш така компактна. Хоча не маленька. А порівняно, як тут в селі коні у людей їдять, то мої люди кажуть, як проглоти. Як пасуться, то все чисто-начисто випасають. В яслях, що закладеш, все з'їдають. Корморізки.